Добрий ранок. Слава Господу! Вітаю всіх вас і також вітаю тих, хто дивиться нас онлайн. Нехай Господь благословить всіх вас миром, вірою, надією, любов'ю. Це наш девіз нашої церкви. Зараз час для слова. Я знаю, що всі ми читаємо Слово Боже. Але говорять, що недостатньо читати. Треба просто ще його вивчати. І його треба практикувати в нашому повсякденному житті. Сьогодні вранці Господь мені поклав це місце Писання. Це навіть пісня, яку сьогодні співали. Це пісня Мойсея. З Об'явлення п'ятнадцята глава, четвертий вірш. Хто не побоїться тебе, Господи, і не прославить імені Твого, Ти ж є один святий, а всі народи прийдуть і поклоняться перед Тобою, бо Твої суди об'явилися. Ми з тих людей, що боїмося Господа, і ми прийшли поклонитись Господу. Ми співали чудові пісні сьогодні, і ці пісні стверджують нашу віру, дають нам сили йти вперед. Навіть така пісня, де ми висловлювали такі слова, що «Мій Бог, моя надія, відтепер і назавжди». Надія повинна бути завжди в нас. Тож в народі говорять таке прислів'я, що надія вмирає останньою. І сьогодні якраз буде тема проповіді «Надія на Бога». Я знаю, що у кожного з нас є надія. І дехто навіть можуть виникати запитання, яка різниця між вірою і надією? Але основне – це надія, і ми будемо говорити про надію. Віра має очі, і вона веде туди, куди потрібно. І Єремій, сімнадцята глава, сьомий вірш. «Благословен человек, который надеется на Господа, и которого упование Господь». Та людина вже є благословенною. І в українському перекладі «Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його». Людина, яка має надію на Бога, вона вже є благословенна. Так? Тут в українському перекладі написано «благословений той муж». Ну, можливо, не дуже правильно. То не тільки муж, то і жінки, і діти, всі, хто покладається на Господа, вони є благословенними. І прийшов новий рік. Ми не знаємо, що він з собою принесе. Не знаємо, які події нас чекають. Але від нас залежить, як ми його проживемо. У нас є вибір – прожити цей рік в страхах, в ожиданні чогось поганого, грядущих бід якихось.
<clears throat> Або прожити його з довірою Господу. Це вибір від нас, за нами. І залежить він від того, на кого ми надіємось. І хто наше уповання? Надія і уповання – це, знаєте, мабуть, як брат і сестра, щось таке подібне. І та людина, яка надіється на Господа у всіх обставинах життя, і уповання якого являється Господь, вона є вже благословенна. І вона є та, що угодна Господу. І тема сьогоднішньої проповіді, як я говорив, це надія на Господа. Що взагалі значить надія? Якщо просто і коротко, то це так. Надія – це слова про хороше майбутнє. Дуже добре визначення просте. Хороше майбутнє. І ми, як люди, знаєте, ми є церквою навіть віри, надії, любові, там у нас напис є. Ми повинні відповідати цим критеріям. І, і усі ці сили повинні бути в нашому житті. Це сила віри, сила надії і сила любові. Вони повинні відобразитися в нашому житті. Я не говорю, що це станеться в один день чи в один рік, але це повинно бути присутнім у нашому житті. І надія, вона підтримується самим Богом. І вона дарує мир нашій душі. Це саме найважливіше, що може бути, це мати мир. Серед цього всього різноманіття цього життя мати мир – це те, що нам говорить Слово Боже. Основна ціль молитви – це якраз і є досягнути мир Божий, згідно Писання. Ви пам'ятаєте, що ми ні про що не повинні піклуватися, але завжди відкривати наші бажання перед Богом. І написано, мир Божий, він спочине у вашому серці. Це дуже важливо. Істинна надія, вона твердо опирається на обітниці, записані в Слові Божому. Римлянам п'ятнадцять чотири. А все, що давніше написано, написано нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію, ми мали надію. Людина не має надії, якщо вона не читає Писання, як ми вже говорили, і не практикує в своєму житті. І та людина навіть і терпіння не має, тому що вона хоче все і зразу. Да? Це девіз всього світу, все і зразу. Але коли ми уповаємо на Господа і маємо терпіння, ми тоді розуміємо, що все відбувається по волі Божій.
Коли видна ціль, надія ніколи не вмре. А ціль ми бачимо очима віри. Такий приклад я читав, що одна дівчина посперечалася, що вона може перепливсти від материка до острова. Мабуть, була невелика відстань. Ну і вона пливла до цього острова. І залишалась дуже мала відстань, але вона здалась, так і не допливши до наміченої цілі. Чому? Тому що був туман, і вона не бачила цілі, вона не бачила того берега. І загубила всяку надію, щоб доплисти. В інший раз вона здійснила свою мрію і благополучно допливла, тому що постійно бачила берег. Це хороший приклад для нас. Як важливо і цінно мати ціль і надію на Христа в нашому житті. Це дуже важливо. І всі ці речі здобуваються не тільки моїм бажанням, не тільки відвідуванням церкви, не тільки тим, що я перебуваю в молитвах і в постах, а все це відбувається тому, що в мене є сильне бажання угодити Господу через, через виконання Писання. Давайте на біблійних прикладах подивимося, що таке надія. І перше, Біблія дуже повна прикладів надії, як люди Божі надіялися, як в старому заповіті, так і в новому, як надіялися на Господа. Життя, воно, бачите, мабуть, таке саме, як і колись було. Ми повинні мати надію на Господа. І ми перше місце читаємо, перша книга Самуїлова, або в російському це перше царств, двадцять третя голова, із шістнадцятого по сімнадцятий вірш. Тут історія, коротка історія, описана про Іонафана, це був син Саула. Да? Саул був царем і правив на той час над ізраїльським народом. І, і його товариш, друг Давид. І встав Йонатан, Саулів син, і пішов до Давида до Хорешу, і зміцнив його на дусі в Бозі. Та й сказав до нього: не бійся, бо не знайде тебе рука мого батька Саула, і ти будеш царювати над Ізраїлем, а я буду тобі заступником, і це знає й батько мій. Дивіться, син е, Іонафан – це син Саула, царя. Він міг би прийти і сказати: та, слухай, Саул є цар, ти повинен покоритися йому. Але Іонафан, він мав відкриття від Господа, він мав страх Божий. І він сказав це, можна сказати, пророчі слова. Ми знаємо, що так і сталося. Через деякий час, дійсно, Давид, який дуже багато перетерпів в своєму житті, він став царем. Але ми дивимося, яким шляхом він до цього прийшов. Це щось подібне, що відбувається сьогодні у нас в Україні. Ми знаємо точно, що Україна виграє. Вона прийде до перемоги. Але ми дивимося, яким шляхом проходить, приходиться проходити людям, тим, які сьогодні ми те, що маємо в Україні. Ми всі свідки цього. І нести надію – це значить позитивно говорити про майбутнє людини. Часом хтось підходить і говорить вам: та не бійся, все буде добре. А ви собі думаєте, які ж пусті слова, це все обман. Все взагалі кругом воно противоречить тому, що ти мені говориш. Але якщо ми віримо в Бога, надії, то нам варто ухвали, ухватитися за цю надію і повірити в це. І це принесе переміну в наше життя. Надія не появляється сама від, знаєте, від якогось словесного вивчення. Ми просто будемо читати Біблію, різну літературу, і у нас заселиться в наше серце надія. Чи якусь іншу інформацію будемо мати. Надія набувається пережитим досвідом віри. Те, що ми в нашому житті проходили, деякі труднощі. Ми бачили, скільки б ми не покладалися на себе, це не допомагало. Але коли ми довіряли Господу, ми молилися, ми уповали на Нього, ми бачили, що приходила переміна. Це є досвід віри. І дуже важливо мати цю тверду віру. Що потрібно в час випробування труднощів, це потрібна надія. Надія повинна завжди підігріватися вірою. Є і у людей цього світу теж є надія. Вони також на щось надіються. Але наша надія, вона завжди опирається на Боже обітування, на те, що сказав Господь. Він сказав, і я в це вірю твердо. Я знаю, що це непохитно, це тверда основа. І що ж таке надія? Це віра у можливість здійснення чогось радісного, позитивного, сприятливого. Віра в те, що може принести успіх, радість і благополуччя. Це всі, так сказати, благословення, це цілий букет, да, таких квітів, приємного чомусь. І як кажуть в народі, що надія вмирає останньою. Я не думаю, що надія повинна нас умирати. Це така світська, мирська поговірка. Але ми знаємо, що з нами є Господь, і Він підкріпляє нашу віру і нашу надію. Тому що ми навіть і не знаємо часом, як правильно молитися. Так написано римлянам, да? Але сам Дух Святий, Він ходатайствує за нас, написано, неізреченними преславними. Ми повинні довіряти Господу, що Він веде нас і Він є учасником нашої боротьби. Ми повинні зрозуміти, що Бог, в якого ми віримо, це є Бог надії. І ще один великий приклад з Біблії. <clears throat> Це описана історія в російському четверте царство, шостій сьомій голові. Ну, в українському це буде Друга царів, сьома голова, з першого вірша там описується історія про Самарію і про великий голод. Всі, хто читав Біблію, знають цю історію. Це був великий голод, страшний голод. Цар, цар в той час послав за пророком Єлисеєм і каже, я тобі навіть голову зніму, тому що це все із-за тебе. Був жорстокий цар. Він звинуватив Єлисея у всіх бідах і навіть хотів його вбити. Але Господь захищає його і дає надію на те, що завтра голоду не буде. Одна ніч. Як так? Стільки вони часу вони переживали, стільки вони пережили з цього голоду, і в одну ніч не буде. І ця історія, ми трохи прочитаємо її, щоб вона в нас залишилася, тому що на таких історіях стверджується наша віра. І Друга царів, сьома голова. І сказав Єлисей, послухайте слово Господнє. Так сказав Господь, цього часу завтра буде сея, ну, сея це міра. Міра на дванадцять літрів приблизно. Сея пшеничної муки за шекля і дві сеї ячменю за шекля у брамі Самарії. І відповів Божому чоловікові вельможа цара, що він на його руку спирався, і сказав, якби Господь поробив отвори в небі, чи сталася б ця річ? А той відказав, ось ти побачиш своїми очима, а їсти звідти не будеш. Людина, яка не має віри, да, вона не завжди навіть вкушає результат тих плодів, те, що Господь благословляє інших людей віри. І були при вході до брами чотири прокажені чоловіки. І сказали вони один до одного, чого ми сидимо тут, аж поки не помремо? Якщо ми скажемо, увійдемо до міста, а в місті голод, то помремо там. А якщо сидітимо тут, то теж помремо. Отож ходіть і перейдімо до сирійського табору. Сирійці – це були вороги, які оточили той час. Якщо там позоставлять нас при житті, будемо жити. А якщо заб'ють нас, то помремо. І встали вони надвечір, щоб іти до сирійського табору. І прибули вони до краю сирійського табору, аж ось там нема нікого. Це Боже чудо. Бо Господь учинив, що сирійський табір почув стукотняву колесниць і ржання коней та галас великого війська. І сказали вони один до одного, ось Ізраїлів цар наняв на нас хітейських царів та царів єгипетських, щоб пішли на нас.
І встали вони і повтікали надвечір, і полишили свої намети, й осли свої, й табір, як він був, та й повтікали, спасаючи життя своє. І прийшли ті прокажені аж до краю табора, увійшли до одного намету, і їли, і пили, і повиносили звідти срібло й золото та вбрання, і пішли, і заховали. І вони знову увійшли до іншого намету, і повиносили звідти, пішли та й сховали. Не дуже добре вони зробили. І сказали вони один до одного: неслушно ми робимо, цей день, він день доброї звістки, а ми мовчимо. Як ми будемо чекати аж до ранішнього світла, то впаде на нас провина. А тепер ходімо і увійдемо, і донесімо царевому дому. І прийшли вони, покликали міських воротарів, та й донесли їм, говорячи: увійшли ми до сирійського табору, а там немає ані людини, ані людського голосу, а тільки поприв'язувані коні та поприв'язувані осли та намети, як вони були. І воротарі покликали і донесли про це до самого царського дому. І встав цар уночі і сказав своїм слугам: розкажу я вам, що нам зробили сирійці. Вони знають, що ми голодні, і повиходили з табору, щоб сховатися на полі, говорячи: коли ті повиходять із міста, то ми схопимо їх живих та й увійдемо до міста. Віри не хватає, як бачите, не в царя, не в того прислужника, і вельможі, який служив цару, в їх немає віри. І Господь дає перемогу чи цю добру звістку через всіх прокажених, можна сказати, через хворих людей, немічних людей. Вони приносять добру вістку. Ну, ми знаємо, що вони взяли коней, потім останніх двох коней, і кажуть, підемо, все-таки подивимося. І ми знаємо, що так і сталося, як, як пророкував Єлисей. На ранок все було, всі були ці продукти, всі були в цьому місці. Це було Господня милість і Боже благословіння. Ви знаєте, є війни, де люди не воюють. Зазвичай воюють з двох сторін, так? Але в Біблії цікаво, є описана війна, де взагалі люди не воювали. Ну от візьмемо, народ Божий виходить з єгипетського рабства. Абсолютно там не воювали ізраїльтяни. Там воював сам Господь. Пам'ятаєте? Колесниці вони там тянули, і Бог так зробив, що навіть їх клинили їхні колеса. Це цікава історія. І потім він погубив все це військо. Є війни, де воює сам Господь проти ворогів Ізраїля. І ми знаємо, що Господь допомагає сьогодні нам. І Він допоможе, тому що Він є сильний Бог. Пророк Єремія говорить в десятій главі шостим віршом. Це місце, яке ми повинні сповідувати постійно. Там сказано: нема подібного до тебе, Господи, ти великий, і ім'я Твоє велике могутністю. Наш Бог, Він є Бог могутності. Він не є кволий, слабий, Він сильний Господь. Незважаючи на те, що ми бачимо часом деякі поразки, але все це нічого в зрівнянні з тим, що Господь творить в майбутньому. І ми дивимося, що <clears throat> Господь захищає Єлисея і дає надію на те, що завтра голоду не буде. І ми бачимо, що саме в розгар нужди, кризи, в самих тяжких ситуаціях у Бога для нас є хороше пророцтво. Ми повинні на це робити ставку. У нього є завжди для нас надія. І ми також, як люди Божі, повинні нести надію людям цього світу. Кругом нас є багато людей, які відчаялися. Дехто навіть кінчає життя самогубством. Ми чуємо про це в новинах. Є люди, які в постійному страху живуть. Ми, як люди віри і надії, і любові, повинні підтримувати людей, підтримувати і Слово Боже. І тому що надія – це неочікуване Боже післання, яке приходить в самий тяжкий момент нашого життя. Так сталося в Самарії. Був голод і стало обилля. Буквально все змінилося за одну ніч. І ми повинні завжди надіятися, що Господь може все змінити. З чим Слово Боже порівнює надію? Або чому подобляє її? По-перше, надія порівнюється із шоломом. Зараз на війні ви бачили, наші воїни, вони вдягають шолом. Ми читаємо перше Фесалоникійцям п'ять вісім. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшися в броню віри і любові та в шолом надії спасіння. Шолом захищає голову. А що таке голова? Голова – це центр прийняття рішень. Да? Пам'ятаєте, такі речі пробігали в новинах. Голова приймає рішення. І як ми настроїмо себе на життя, так і буде. Ми можемо сказати лукавому: відійди від мене, я довіряю Господу, моє життя в Його руках, я надіюсь на нього, і Він сильний провести мене і зберегти. І цей шолом допомагає нам. Інша річ, з чим порівнює Слово Боже надію, це якір. Євреям шоста глава, сімнадцятий дев'ятий вірш. Тому й Бог, хотівши переважно показати спадкоємцям обітниці незмінність волі своєї, учинив те при помочі клятві, щоб у двох тих незмінних речах, Що в них не можна сказати неправди Богові, мали потіху міцну ми, хто прибіг прийняти надію, що лежить перед нами, що вони для душі як якір. По-українськи якір зветься котвиця, ну, це слово мало вживається. Якір міцний та безпечний, що аж до середини входить за заслону. Що це за дві речі, сказано, що яких не можна якби Бога обманути? Це Божі обітниці і це клятва Божа. Якщо ми читаємо цю історію, ми знаємо, що Бог, як не ким іншим, клявся самим собою. Він клявся, що він це зробить у житті тих людей, кому він це говорив, це ізраїльського народу. І надія на Христа – це крепкий і безпечний якір, який служить для стабілізації корабля під час шторму. Навіть, дивіться, не в той час, коли бура, а корабель стоїть, стоїть він там в пристані, да? Стоїть не в морі, стоїть у бухті. І якір кидають, щоб корабель тримав баланс. Ми знаємо, що один корабель в Чорному морі взагалі звалився, да? В його не було якора, він пішов на дно. Не так це давно було. Ми повинні мати якір, це приклад для нас, щоб наша віра, вона не, щоб вона мала баланс. І цим якорем також служить надія. І на заключення, що можна сказати, як не оці підбадьорюючі слова <clears throat> з книги Римлян, п'ята голова, п'ятий вірш. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наше серце Святим Духом, даним нам. Всі ми, що надію покладаємо на Господа Ісуса, ми не будемо посоромлені, ми не будемо полишені, але будемо проведені через всі бурі життя. Господь не гарантує, що ми не будемо в цьому штормі. Він абсолютно такого не говорить, але Він гарантує, що Він буде з нами. І що більше, що ще більше треба? Я пригадую слова а, Гедеона, коли Господь прийшов до нього і сказав: ти повинен вивести мій народ і збавити від цих ворогів. А він говорить: я такий слабий, і моє плем'я саме менше. А Господь сказав йому: я буду з тобою. І цього достатньо було. Цього достатньо, Гедеон зрозумів, що дійсно Господь буде з ним. Якщо з нами є Господь, ми непереможні. Бог завжди на нашій стороні. Нехай Господь нас благословить надалі, щоб віра, надія, любов не полишали нас. Тому що життя буде продовжуватись. І я так вірю, що навесні життя буде кращим і веселішим. Пройдуть ці, ця зима, а ця темрява, наступить кращий день. І наша молитва до Господа. Ми славимо Твоє ім'я, Господь. Ми віддаємо Тобі подяку.
Нема подібного, Господь, до Тебе. Ти єдиний сильний, Господь, і могутній, хвала Тобі. Ми будемо продовжувати слідувати за Тобою, Господь. І ми будемо славити Тебе, Господь. Благослови нас на дні майбутні. Дай, щоб ми були окрилені надією, Господь, щоб ми рухалися вперед, щоб наше серце і уста постійно прославляли Тебе, Господи. Тому що це буде це робота святих. Ми будемо це робити у вічності. На вічні віки, Господь. Хвала Тобі. Хвала Тобі і слава в ім'я Господа Ісуса. Амінь.